Повномасштабна війна змінила життя мільйонів українців. Через збройну агресію Росії проти України майже 14 мільйонів людей покинули свій дім. Із них 8 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. Люди були змушені не тільки шукати прихисток у новому місті, а й роботу. Адже хтось втратив своє улюблене заняття, хтось працював під обстрілами, а хтось почав вивчати нову галузь та змінив професію. Олександра Родіна з початку повномасштабного вторгнення із Сум переїхала у Тернопіль. У рідному місті дівчина була івент-менеджеркою, а також мала власну агенцію з організації весіль. Вже на новій локації їй довелося шукати іншу роботу. У Тернополі Олександра організувала кілька різних заходів та невдовзі спробувала себе у сфері бізнесу.
Я в іншому місті, не маю роботи, не маю чим зайнятися. Ну, я подивилася якісь вакансії, і я така: блін, я не зможу це робити, там сидіти кожен день і робити. Ну, бо після того, як ти, я не знаю, втілював свої ідеї, і, типу, всі останні там 5 років я просто втілювала свої ідеї, і це була моя робота, то я така: блін, ну я хочу все-таки цього. І якось я зрозуміла, що такий шанс, ну, він, я не знаю, як часто випадає взагалі, і якщо він, ну, всесвіт мені його дає, умовно, я це вірю, це хочу. І я от отримала таку пропозицію, то я, звісно, на неї погодилась.
Відтак вже півроку Олександра є співвласницею кав'ярні. Це була її давня мрія працювати над створенням проекту про здорову їжу, яка втілилася у Тернополі. Під час освоєння нової сфери дівчина зіткнулася на своєму шляху з різними труднощами.
Для мене складним є поєднання того, що я поєдную в собі дуже багато одночасно ролей, тому що я, умовно, займаюся управлінням команди, де я маю слідкувати, де я маю дати задачу, потім я маю відслідкувати прогрес, потім я маю дати фідбек і 12 людям. Ну, типу, і це займає час. Крім того, я даю задачу на Інстаграм, тобто я маю розуміти, як буде виглядати Інстаграм, яка наша стратегія маркетингова, а це інша сфера, де треба сісти і розібратись.
Війна вплинула на різні сфери життя, зокрема і на бізнес, в якому почала працювати Олександра. Багато підприємств закрилися, переїхали чи працюють зі збитками. Крім цього, підприємці відчули підвищення цін, зменшення попиту їхньої продукції тощо. Олександра розповідає, що для неї також непросто було знайти команду людей, які були близькими по духу.
Приходять люди на співбесіду, наприклад, офіціанти, і мені вони всі не подобаються. Ну, якось то занадто малі по віку, то просто якось не співпадають наші цінності. І потім я така: я вірю в все. Коротше, я заспокоюсь, відпускаю цей контроль і вірю в те, що всесвіт дасть мені хорошу, нормальну людину, і воно так стається.
Адже Олександра дуже любить свою справу, якою почала займатися, тому у пошуках нових людей для неї важливі такі ж ідейники, які хочуть та прагнуть розвиватися у новому для себе напрямку. А ще дівчина переконана, українці сьогодні демонструють всьому світові незламність нашого духу, тож ніщо не має бути на заваді втіленні ваших мрій.
Першу їжу ми почали продавати в листопаді, 1 листопада. І зараз рівно півроку, хоча real feel, ніби <laughs> це вже 2 роки ми цим займаємося. Ми коли перші 6 днів продавали їжу, ми такі, ми продаємо їжу 6 днів. А таке враження, що 26. Просто ти такий, що? Як взагалі це все відбувається? Коли я прийшла і погодилась на цей проект, я розуміла, що зараз наступний весь рік я буду працювати безкоштовно і по 12 годин кожен день. Типу, і, ну, типу, і це по-іншому не працює. Не працює. Ну, особливо великі проекти не працюють. Тому якось так. Іноді це демотивує, ти такий, ой, Боже, хочеться...
Та, але справді не кожен готовий до таких змін.
Ну да, тобто, коли ти щось починаєш, треба оце основне зрозуміти, що це все, воно дасть свої результати.
Якими от є ваші люди, які сюди приходять?
То мені хочеться в це вірити, мабуть, отак от, що це люди, у яких, і частіше таке є, у яких цікаве життя. Це дуже важливо, тому що коли людині цікаво жити своє життя, вона цікава. Коли їй цікаво жити своє життя, вона цінує здоров'я. Коли їй цікаво жити своє життя, вона усвідомлено відноситься до тих, хто її оточує. При цьому вони відносяться до свого здоров'я з увагою, умовно вибирають те, що вони їдять. Але хтось приходить до нас, тому що вони там попробували у нас їжу, і вони просто цінують смак, бо це хороші продукти, і з хороших продуктів погано не приготуєш, умовно.
Дуже класно, що за декілька місяців ви дійсно зрозуміли, які ваші люди, які ваші клієнти, і ви в тому напрямку рухаєтеся. А на твою думку, чи є на сьогодні ви успішними і як ти от бачиш цей успіх?
Якщо взяти ще мій перфекціонізм в увагу, то мені здається, я не знаю, що треба зробити, щоб я рахувала, що це успішно. Ну, ми просунулись 100% від того рівня, де ми були, але ми зараз десь на 20 із 100. <laughs> Якщо взяти окремо продукт, продукт класний, тобто продукт там нехай 100. Ну, мені дуже складно про це думати, тому що я оцінюю дуже це загально, і я оцінюю там і інтер'єр, і маркетинг, як він працює, і скільки людей до нас приходить, який прибуток ми отримуємо, як працює команда, чи всі там добре знають меню, як працює кухня, чи встигають вони видавати, чи задоволені працівники, чи задоволені ми. І це дуже багато факторів, які там, якісь з них в топі, а якісь з них <laughs> на дні.
Але все ж плюси вони є.
Насправді, я не знаю, мені здається, що коли ми рухаємося і розвиваємося, це вже про успіх. <laughs> Більше людей про нас дізнається, до нас, ну, напевно, якщо рахувати, як подумати, що успіх – це коли до тебе приходять люди, і їм тут подобається, і їм тут смачно, і їм тут подобається обслуговування, і атмосфера, і вони йдуть назад більш щасливі, ніж вони попали сюди, то це вже працює як успіх, мабуть. Але з точки зору реалізації проекту мого бачення, то це поки що <laughs> початок нашого шляху.
Багато хто на сьогодні дійсно задумується, чи варто щось розпочинати своє, чи то відкривати кав'ярню, чи то якийсь інший власний бізнес. Що би ти звернулася і порадила цим людям?
Ну, по-перше, я завжди за те, щоб спробувати і пожалкувати, ніж не спробувати і пожалкувати. Коли ти робиш щось своє, будь-що, неважливо, що це буде, ти знайомишся з людьми, ти реалізовуєш свій якийсь внутрішній потенціал, робиш помилки, наступаєш на одні й ті ж граблі, робиш висновки. І це процес розвитку. І ти розвиваєшся максимально швидко в цих умовах. Тобто будь-яка людина, яка почне щось своє робити, вона не пожалкує, що вона це почала, або як мінімум вона отримає досвід. І я так само думаю, навіть якщо в мене не вийде, цей досвід, він безцінний. Цей досвід управління, спілкування, введення продуктів. Це так цікаво, це так складно, але одночасно так цікаво. Тому я думаю, що треба пробувати, тому що і треба починати і не боятись провалитись.